Ваш головний інженер, у нас нема, вже давно нема. Ми вийшли на збори по моїм об'явам, утворили ініціативну групу, і оці 9 людей організували 500. Тобто у нас зараз лишилось четверо, скільки мешканців ми обслуговуємо і робимо комфортне життя, прорахуйте в пропорціях. Будинок ми здали в хорошому стані, ми самі чистили підвали, робили ремонти, дахи, в общем, це. Але недавно я узнаю, сказали мені мешканці, що три комерційних структури, які в нашому будинку, це Еліт Фіто, фірма, яка займається експортом ефірних олій. Гастроном, там же кафе, там ми з горілкою, розливайка, і аптека Івафа, не сама бідна аптека, правда? Так вони ці 3 роки, 3,5 роки не платять за послуги. Вони сіли на наші мережі, вони користуються, забивають каналізацію, цей люк, що з Еліт Фіто там по 3 години чистить аварійка. І ще до того вже такий цинізм, що вони не оплачують так. Машина там Land Rover Prado. Читаю вашу газету. Учасникам АТО в Івано-Франківську надається 100% пільга на квартиру. Як можна, коли йде війна, коли такий стан в державі, щоб отакі от бізнесмени отак шикували за безплатно? Це перше питання. Так, потім, що я хочу сказати. У нас тут є, так як підвальні розгалуження поміняні, то я просто прикинула. 13,6 гривень – це обслуговування внутрібудинкових систем. За ці 7 років у нас от зараз є одна дирка в трубі, і то і поставили хомут. Більше не робили. За рік набирається 19 тисяч 716 гривень. Мені б хотіли, щоб дали звіт, скільки ми оплатили послуги, будинок без цих комерційних і скільки у нас лишилось. За ті гроші нам треба ще є що зробити, там є ремонти, там ще є. Потім у нас є дуже бідна сім'я, глухонімих, Ташник. Помагаємо всім будинкам. Я вже не говорю, що я вже душу туди вклала за ці 8 років. І виходить, що ця бідна сім'я і решта сімей, вони мають платити. А ці експортери і продавці медикаментів, і розливайки, вони не платять. Це факт такий, що треба прийняти всі міри, заставити і може припинити це виробництво олій в житловому будинку заборонено виробництво.